Захист так званих традиційних цінностей. Ну, я лишаю за дужками, да, питання про те, коли говорять про традиційні цінності, то про яку традицію йдеться безпосередньо, да, тобто, і що ми маємо на увазі, да.
Ми якраз про це багато поговорили.
Але, знову ж таки, там захист там традиційної сім'ї. От якщо ви думаєте, що він не буде політичним, да, політизованим питанням, ну, люди помиляються.
Та буде.
Я вже бачив заяви того ж самого Бойка, який говорить, що ця ініціатива влади про те, щоб зробити розлучення в дії дуже простим, воно є хибним. Чому? Тому що воно полегшує цю практику. І я пам'ятаю книжку Дені де Ружмон, до речі, також один із, по суті, авторів ідеологічних Європейського Союзу, і його книжка, здається, називається «Кохання, західна культура». І він якраз говорить про те, що якщо ми хочемо зберегти шлюб, то нам, ну, необхідно зробити якби достатньо високі пороги, ну, входження, да, для того, щоб люди, які це вирішують зробити, ну, дійсно були доволі вмотивовані. А коли ми, наприклад, полегшуємо розлучення, да, про що я щойно згадав, ну, то це, по суті, ну, якби нівелює, да, тобто, що це, типу, ну, знаєте, як в школу хочу в школу навіть не так, водички там випив чи не випив, знаєте, то, типу, розлучення – це елементарний якийсь процес, який не потребує, ну, ніякої там рефлексії. Тому це також буде великою проблемою. І повірте мені, що це далеко не вичерпний перелік, да, політичних сил, які будуть, ну, суватися, <clears throat> ну, в бік, як каже один мій колега, консервативної революції. Я не зовсім поділяю такий погляд, да, там деякі каже про консервативний реванш, тут просто є негативна конотація, да, у цього слова реванш. Але те, що будуть суватися, ну, в бік, скажімо так, консервативних цінностей суспільства, ну, я думаю, що це цілковито <clears throat> помітна тенденція, і прихід до влади Трампа також є доволі чітким сигналом для цього. Ну, тобто це якби це те, з чим ми повинні також вже просто змиритися, усвідомити, і щоб це не заскочило нікого, ну, зненацька.